Привіт! Мене звати Олена Володимирівна, я вчитель початкових класів Харківської гімназії номер дев'яносто два. Я дуже люблю Україну. Більш за все, мені подобається подорожувати. Нещодавно я відвідала Трускавець, місто на заході України, у північному передгір'ї Східних Карпат. На відпочинку я фотографувала та знімала відео на телефон. А ще мені пощастило послухати наживо українську пісню «Білі черемхи» у виконанні співака Віктора Павліка. Хочу вам показати авторський відеоряд видів Трускавця з моєї літньої подорожі.
Вітер накличе щедротної зливи, яка із гілля потрушує цвіт. Моє відгукнеться кохання щасливе і вибухне світ зарошений квіт. А білі черемхи, мов долі дівочі, стоять серед гаю в обіймах весни. Над ними блакитність і зоряні ночі, і мрії казкові забілені в сни. Над ними блакитність і зоряні ночі, і мрії казкові забілені в сни. Білі черемхи ранкові сувої, роси вишиванка на тім полотні, що мати наткала із пряжі нової, пошила сорочку на щастя мені. А білі черемхи, мов долі дівочі, стоять серед гаю в обіймах весни. Над ними блакитність і зоряні ночі, і мрії казкові забілені сни. Над ними блакитність і зоряні ночі, і мрії казкові забілені сни.
Також у Трускавці я змогла побачити музей кераміки, познайомитися з традиціями української майоліки, різноманіттям культур і давніх промислів. Тепер я мрію разом зі своїми учнями четвертого А класу потрапити в цей осередок гончарства та взяти участь у майстер-класах.